Три дамаг.
Ну, типа, ти стріляєш права кнопка, це зразу ти.
Воно стріляє, відкидає і дробі такої, знаєш.
Та, воно відкидає тих, е, хто до тебе приближається, мілішників, особливо відкидати добре.
На яку дистанцію воно стріляє?
Типа, чим далі, тим е, менший від нього ефект. Краще стріляти близько.
Я понял.
Притул.
Я поняв. К'юшка, е,
Ну, це як дробовик.
ну, якщо ти пропушиш, ти типу сильного ефекту не візьмеш, блін, був би я на сперу, я б зараз влетів би їх забрав нахрен.
Хрень.
Блін, я ще ні разу на базу не ходив. Варто було б вже подумати.
First Blood забрав, yes.
О, хорош.
Ну,
Так, шостий, тепер будь обережний. Бо в нього ульта, на low H P він тебе просто забере.
Це тільки на. Це тільки на восьмій хвилині First Blood, офігеть, прикиньте.
Який first blood? Вже один-один.
То він тільки от недавно відбувся, довожу до вашого відома.
А.
В центрі я First Blood забрав. Три секунди з- до Вардана Фантоті. Одна.
Я, наверное, на базу скокну.
Поставив.
давай.
Я біля тебе, можу зайти.
Мгм.
Супер.
Я біжу тільки.
Ну, Гріма тоді фокуси клюне.
Ні, я оцього зафокушу, у нього менше H P.
Беліка, Беліка йде, Беліка йде.
Тепер гріма. Добре.
Але десь пропала Беліка.
Не достану, не достану, на жаль.
А мене, я ульту вже не використав, а в мене мани нема на ульту.
А.
Капець.
Забрав.
Беліка зайшла.
Молодець.
Я її в клетку сажу.
Спасіть, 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 якщо можна. Я старався. Дякую. Спасіть ще, вона за мною гониться.
Відбив.
Ще все, спас... Все, дякую, я втік. Супер.
Сейчас ми її заберемо нахер.
І мідер заходить, наш молодець.
Есть.
Супер.
О, good job.
Це я написав. <laughs> Enemy missing right.
Ну, якась п'ятнадцятилітня, блін, ця
Оце мені.
Ну, мені не подобається.
озвучує.
Чого воно не говорить нормальним голосом героя, блін, хоча б.
Все, можемо пушити вже вишку по чуть-чуть.
Угу.
<laughs> Ти сказав, він сказав окей. <laughs> Не будучи на зв'язку. От хрень. Е, В центрі двіж, а- але ви, ви не достанете то.
Ти втечеш?
Не ваша сторона. Ні, мене все добре.
Ей, ти мене бодіблочиш!
Ні, ні, я...
Не стій мене за спиною, коли я відходжу. Я лошара ні разу не попав ультой.
Що нахрен?
Ти тікай, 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 тікай! Ти шо, ти шо? Все.
Угу.
Потеряйтеся, лошпіндрона.
Золотого просрали, ну ладно, хрен з ним.
Кого просрали?
Золотого. Ну, ще ні, але...
Фантота, за... з- Фантота завердив. Зверніть увагу, який раз.
Е, можу...
А, я вкрав золотого!
Крутяк.
Хорошо, це було.
Можу зайти на нього, щоб вальнути два рази. А, тут двоє, от хрень. Цього я не розчитував.
Тікай, Юра, в мене мани ноль.
Втік. Добре, добре, втік. Завдяки тому, що ви сейвили, коли е, і спасали мене, коли я втікав, у мене, блін, прекрасний результат. п'ять нуль. Поки що. Трошки подвіжнячив на мідлейні.
Блін, мені теж вже не мішало на базу сходити. Ну ладно. Так, варди є, є. На тобі стан, лошара. Под мобами, оце больно було, типу.
Я ще йому дав.
Ай, блін, Аврора, Аврора.
А, народ, е, я не б'юся з вами, я далеко дуже.
Я відіб'ю її зараз.
Я здохну. Тікай, тікай, я здохну, тікай. Вона мене там зафрізала і все остальне.
Щось трошки. Ну, щось трошки, мені треба через базу, то я тебе не спасу.
Я понял, я.
То... Вже ніяк, мені треба оцей е, баф забрати і цей.
Ось в мене є готово.
Єдине, що мінус, що ми флантота можемо просрати, так. Скоріше за все просерем. Але синього бафа я заберу. Ще попробую підсейвити вашу вишку, якщо її пушити будуть. тринадцята хвилина. Ніби пушає.
А Факунтот заварджений, да? Ну, все хорошо.
Так, звісно. Я за цим слідкую.
Значить, хорошо.
Е, Агрус використав тепеху.
Угу.
Клас.
Я його і не планував вбивати. Засейвив вашу вишку.
Я не бий мову, бий на джунглі.
Налякав до усрачки Агруса.
Так, я блатного варда поставив на цьому.
Угу. І я одного тут ще в проход поставлю. Сюди. Все, е, я через базу. дві тисячі бабла мушу йти. Чи на цього петушка зайти, як ти кажеш? Бо він варда не поставив просто, він не знає, що я тут.
<laughs>
Заходжу. Б'ю.
Лошара!
Крутяк. Все, тепер я пішов.
Агрус тупо напряму йде. Получає всі ліщі від мене.
Для нашого мідера, на жаль, вбили і зараз центральну вишку б'ють. Зараз попробую підсавити, не вийде.
Але він виграв.
Збрив нахер велику. Ця тварюка тут.
Бляха, не туди.
Ну, ми навалили ці вишці, звісно, і Агрусу по повній. Ой, хорош, все. Отступаємо, отступаємо. Грім вернувся.
Не буде.
Можемо тепер кудись заходити.
Ну, я золотого.
Або навіть по Гунтота.
Берем.
Золотого?
Вже. Е, фаунтота. А, беріть золото, беріть золото, все нормально, не спішіть.
А, і після того фантота. Я пробую брити. Не знаю, чи в мене вийде, думаю, що ні.
Угу.
Але йдіть, поможіть, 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 быстренько. Рома, тебе теж касається.
Іду, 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 я просто цього відволік.
Я бачу. Мені танчити так собі.
Єшка ускоряє скорость атаки, чи тільки скорость біга?
Гріма.
Е, треба почитати.
Подивися на контролі.
Ну, ну, ти можеш прочитати.
Що?
Контрол зажати і цей.
Так, ну, я ж я не можу прочитати.
Я не, я не пам'ятаю, я не використовую його там з великими надіями на скорість атаки.
Ну,
А, там.
Що, заходимо кудись?
Зліва, справа пишуть скотиняки.
ні, поки справа, то, то все, ми поки туди дійдемо, то ми багато часу потратимо.
Я поки поверджу їхні джунглі,
Так.
щоб до нас не зайшли
Якщо я не
неждано, негадано. Оце він лох!
Обережно там.
<laughs> Гріма забрав жорстко.
Мгм. Це люкс, все хорошо. Так, хто у них Аврора Jungle, да?
Диви, як я повердив нам джунглі їхні. Забираємо цю вишку нахрен. Оп, хілочка.
Чувачки не чують мене.
Ти до нас говориш щось?
Ні. До чувачків, які мене. Ай-яй-яй-яй! Добре, що він мене не бив.
Зайдуть всі.
Ладно, отходим. Клеточка, пошли.
Ну да, мене, мене нема, хіра мене нема, але ми вишку майже пробрили. Зараз ми якраз через базу, через базу вертаємося, і вони на нашій вишці мають бути.
Угу.
Відійдіть, так. Зараз е, скооперуємося зі мною і будемо десь двіжняти.
Ну да, вони, наверное, будуть пушити вплоть до нашої вишки.
Ну, да, да, є. Якраз ми вертаємося, і вони тут біля нас. Курта десять нуль йдеш. Чув?
Що ти кажеш? Мені кажеш?
Кажу, кажу, ти десять нуль йдеш.
Та.
Хорош.
Ні, то в цьому в тому числі через те, що ви мене сейвили дуже прикольно. Коли я втікав, там я міг легко вмерти. І на міду у мене пару раз удачно зайти вийшло. Я буду заходити до вас наліво.
Бляха, ні одного моба.
Тут варт. Забираю.
Заходжу прям вже.
На тобі стан. На ш... ще один стан.
Там без шансів. Мені просто кілси треба. А, вже не треба. Типа, збільш... збільшується lifesteal залежно від кілсів. Можемо пошанути разом.
Тебе?
Та.
Це якийсь предмет такий?
Ні, це пасівка.
Обережно, Аврора прийшла.
Відійшов. Він блінкувся.
Хай смокче.
Хоч в мене blink, типа, я, я перед блінком все назад.
Оп, хілочка.
Мобіки зайшли. Е, пушаємо чи відходимо?
А забираємо вишку.
Окей.
Ой, обережно, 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 обережно.
Та, це, це, да, це ульта мор, це є. Е, скотиняки, коротше.
Отступаємо, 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 пацани.
Відступаємо, ми забрали ж вишку, та? Все правильно, відходимо.
До золотого заберу. Десь він появляється так часто.
Забирай. Угу. Я гляну, чи вони підуть за тобою. Ніби, ніби,
Пушка непогана, пушка хороша.
ніби не йдуть. По якось бити. Похвалю чувака.
Не біжи, постій. А, ти на базу?
Так.
Я думав, ти хильнуть.
Та ні, на базу, по-любому.
А, давай, давай, хильни. Його можна забрати.
А, блін, тепехнувся гад.
Показує практика teamfight, це надовго. Я біжу е, не через базу, а прям вже на вас, на всяк випадок.
Ну, грім супер low.
Я бачу.
Ну, я його ультою ще не заберу.
Шкода. А, маю тепеху. По-любому когось вб'ю. Ще без шансів.
Ну, гріма доб'єш, я його ультою майже добив.
І того теж.
Ха-ха-ха! Класно його застанив.
Ну, час би ульту мені.
Амінь.
Чекай, чекай! Ні, я тебе засейвив.
<gasps> О, це що? Це засейвив мій.
<laughs>
Не, не тільки цей мене, моє життя в цьому, цьому, а це засейвив тринадцять нуль. <laughs> Типа, мій ідеальний рекорд, це най найкраща гра, типа, в історії там. Поки що. Я за.
Це як в Mortal Kombat, як то воно називалося? Щось Perfect? Perfect Win, чи що?
Та. Та-та-та-та-та, я не знаю. Я завердив фронтота, зараз вернусь на нього.
Заберем.
Там. Легесенький у нас все заворджено. Вони дефаються і бояться. Все.
І, і... І все.
Так. Ну, це ж. Звернув увагу, що у нас перший кіл був на восьмій хвилині, на сім п'ятдесят приблизно, чи на сім сорок.
Ну, а, але зато наскільки він тобі дав прокачку сильно.
Так.
Тобто по, по баблу ти зразу дев'ять дев'ятсот, тобто ти просто по баблу достав.
Я всіх по баблу, да, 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 да. Вони через це і здались. То капець. Ай-яй-яй.
Да, і двадцять одна хвилина дуже швидко.
Угу.
Ну, якби не здавалося, то затягнулося до двадцять вісім тридцять, може.
Та, а подивись, як ми.
Так, ну, я не знаю.
Дивись, Мітер, я і Серий одинаково, дев'ять тисяч.
Угу.
Та, по дев'ять тисяч нахерачено. Ну, Сережка не встиг, бо він в кінці гри цей, ми до ендгейма навіть.
Ні, ну то він перший раз грав ним, блін.
Та, тим більше.
Ти подивись, скільки їхніх грів. <laughs> чотири тисячі. Вообще ні о чому.
Ну, ми йому не, не дали їм пробачатися. І Jungler, чесно говоря, Jungler в них баран. То в Jungler не заходив. Ми пропушували, а в Jungler не заходили.
Аврора, та.
Угу.
Я потім її один в один вхерячував навіть. Було діло. Було прикольно. Не часто, не часто Аврору один на один вбиваєш, в мене зазвичай так не виходить.
Так, що, що ніхто.
Ладно, чуваки.
Що?
Давай.
Ну, давай.